Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Цигеле-мигеле. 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 Uh, uh, uh. Цигеле-мигеле. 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 Uh, uh. Ой, дай Боже, мені грошей. Ой, дай Боже, мені грошей. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака, а п'ятак непростий. Дайте дядьку золотий. А в гривні дві дірочки. Налийте горілочки.
О. У нас тут люди зібралися. Всім доброго дня! Всім, всім привіт, всім вітанечко. Е, і у нас тут не просто вже добрий день, а у нас тут просто починається п'ятсот п'ятдесят п'ять днів спротиву.
Абсолютно.
Так.
Добрий вечір, Андрій Юркевич.
Добрий вечір, Олександр Сердюк, добрий.
А це я вже репетирую свій текст, який я завжди кажу на початку. Знову радий в неділю зібратися всі. Знаєте, коли всіх вихідний, ми давайте запрошувати прекрасних гостей, які приходять до нас, приїжджають в Дрогобич.
Так, давай їх файно оголосимо, так, щоб вони самі себе представили. Окей, яка назва вашого гурту?
Назва.
В сенсі, ну, я зрозумів назва, але назва гурту як?
Це наша назва. Назва. Назва нашого гурту, назва.
Назва.
А ми часто якось так всі в наушниках в підвалі, да? Чи, чи тільки в мене?
Так, всі так, так.
Ну нічого, так буває, да. Павло Гоц і Ярослав Яровенко.
Доброго дня.
Так, ну, ви, ви молодці, хлопці, сьогодні перші рано встали, і, як то кажуть, з першими півднями, бо артисти переважно в тринадцять нуль нуль теж так слабо встають.
Це ми.
Ну що ні, вони ще знаєш, що ти ж не знаєш предісторію, вони летіли з Дніпра вчора цілий день до Львова.
Ой-ой.
І вранці, дякувати, дякувати Богу, як кажуть, Богдан, мій знайомий Богдан, він просто підписано Богдан Львів. А коли, знаєш, Богдан Львів, я ту-ду-ту-ду, Богдан, треба забрати людей зі Львова. Я виїжджаю з Дрогобича до Львова і зі Львова повернусь в Дрогобич, щоб забрати артистів. Так що, якщо нас Богдан чує, він десь чує, не думаю нас, тому дякую, що привіз.
Дякую, батько.
Ми теж дякуємо Богдану.
Дуже, дуже дякуємо.
Да, Бодя молодець, да. І дякую вам, бо ну, ми, ми взагалі, якщо чесно, ми взагалі як організатори, як Яна і Стас, планували, ну, гурт «NAZVA» як сюрприз, але Мирослава Кувалдіна не відпустили.
Угу.
Це наша легенда, яку ми придумали дві години тому, а Мирослава не відпустили, і вони прийшлось, прийшлось відкрити цей сюрприз, що гурт «NAZVA» теж буде виступати.
Військовослужбовець, так, ну.
Тому,
Супер, хлопці. Е,
Для нас це теж сюрприз.
та для всіх, якщо чесно, я тридцять дві години з цим живу.
для вас... До речі, ви, ви, ви сьогодні виступаєте на шпіхлірі. Знаєте, що таке шпіхлір?
Ми його бачили, як мінімум, не знаємо, що це.
Так, то Шпіхлір, там всі виступають зірки, так що будемо сьогодні шпіхліритись на Шпіхлірі.
Все, тепер знаємо.
Тут таке зерно, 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 зерносховище, е, таке дуже, як поляки кажуть, забиткове, таке
Так, який в тебе сьогодні грайливий настрій.
О.
старе. І, власне, там є прекрасний майданчик, який облюбували артисти і е, наші люди, дрогобичани, всі, хто приїжджає сюди. Тому, я думаю, сьогодні буде дуже крутий драйв е, і благородна мета. Правда, Саша? Розкажи, до речі, про мету.
Та давай, що мені розказувати? Давай краще з хлопцями поговоримо. Ми про мету, конечно, я так можу, знаєш, ляпнуть, поки ми зараз я підготовлю цей момент.
Так ти ляпни чуть-чуть, я знаю, ти ж можеш.
Ми збираємо для частини одинадцять нуль вісім на «Шарк», це безпілотна система, наскільки я запам'ятав, щоб воно не вбиває, на жаль, росіян, але воно допомагає знайти росіян і вбити, да.
Вбивати, так. Це прекрасно.
Тому всі дрогобичани, всі, хто поруч з Дрогобичем, приїжджайте, щоб скинутися на класну річ. Мільйон сімсот треба зібрати, да, тому... Тому у нас буде дикий лайнап, я такого лайнапу я ніколи не бачив фестивалю. Славнозвісний Роман Скорпіон, NAZVA, Курс валют в гості з Дніпра і житомирський гурт «Друга ріка».
Є.
Вперше, і всі, і всі, да, всі
Всі в одному стилі.
Це то, то одна, то однаково.
абсолютно, да, етно, етно, етноденс, да.
Одножанровий фестиваль.
І всі, причому, вперше в Дрогобичі. Ну, Роман Скорпіон вперше в Дрогобичі в цьому році, давай так.
Так, ну, в принципі, так.
Розкажіть, будь ласка, бо я так розумію, хтось із вас з Донбасу, це Ярослав, і
Так.
Так, Ярослав.
хтось із вас з Галичини, це...
Це я, зі Львова.
Галичина, це ти зі Львова, да?
Так.
Але вас не розрізнити, хто з Донбасу, хто з Галичини. Мені би сказали навпаки, я би повірив.
Це просто Ярослав так асимілювався, що я вже більше схожий на східняка, будучи зі Львова, ніж Ярослав.
Ярослав, скільки тут? Тиждень, два? О.
Ну, десь так.
Він олдску...
А коли ти...
Він олдскульний переселенець ще з чотирнадцятого року.
Е, добре. О, добре, от, от, от дивись, ти мені скажи, на якому етапі перебування в Галичині ти відчув себе Славіком?
Ні на якому, будь ласка.
А
Ну, то ще не з
Я Ярослав.
я...
Галичини. <laughs>
Ярос... Ярослав заперечував, що він славік взагалі від, від першого свого дня на Галичині.
Так.
Він Ярік.
А ти знаєш, що е, тут так прийнято, от підтвердиш або не підтвердиш, що Ярослав то є Славік, а вже Святослав то не є Славік.
Підтверджу. Ні, Святослав теж славік, залежно від того, як домовитися.
Знаєш?
Така, а ти з якого міста?
Я з Горлівки.
О, Горлівка.
Так.
Блін. Ну нічого, скоро повернеться, я думаю, да?
Да, по-любому.
Так що, так що, да, це, і, і як би то не дивно спитати, ти зі Львова, да?
Чекаємо.
Все класично.
Так, дуже класне питання.
Як ви познайомились? Як ви познайомились? Мені просто цікаво. Я до цього, до цього веду, да.
Ми познайомилися в іншому гурті. От ми на це ж саме радіо приїжджали колись з гуртом Юрій Клоц, і ми якраз в цьому самому гурті познайомились, коли я вже грав тривалий час в цьому гурті, а Ярослав, ми шукали просто на заміну альтиста, і все, і запросили Ярослава в цей гурт.
Так.
Ми там познайомилися, вирішили, будемо робити щось ще, якийсь інтелектуальний продукт, і так народився гурт «NAZVA».
Це щоб просто ти прямо скажеш, щоб в машину влізало всі, звукорежисер, менеджер, К, і все на одній машині можна їздити в гастролі, четверо людей, ідеальний варіант.
Звичайно, що.
А, до речі, а думається про те, коли, наприклад, є гурт, то, ну, там, може, гітариста,
Ну, це, це вже, знаєте, як це, з вислуги літ. <laughs> Це вже, це вже думається. З самого початку так не думається. З самого початку ти думаєш, ні, ми будемо рок-зв'язди, у нас буде багато людей на сцені, ми будемо оце от, як група Металіка виглядати, у нас буде дофігіще шоу і так далі. Ні, от вже якраз з деяким часом ми з Ярославом подумали, що треба робити продукт заради того, щоб він був просто якісний, а не закривати кимось свої недопрацювання. От,
Ну?
Ну, а...
ми з Ярославом працюємо вдвох.
Але ви дуже класно розлетілися в Тіктоку. Не побоюсь цього слова, розлетілися просто десь там на прос...
Як і всі молоді гурти, Жадан, Сергій, е, Степан Гіга.
Та. А як, як, як це відбувається? Як це відбувається?
Всі молоді гурти.
От що ти зранку встаєш, гортаєш там Тікток, вау, я в трендах. Ну, як це відбувається взагалі?
То досягнення нашої піарниці Вікторії Дзизюк. Якось так сталося, що вона просто сказала, от, оця пісня була б дуже класно зараз сезонно на зиму, бо там коляд коляд колядниця.
<laughs> Ну так.
Хоча ми цю пісню не так задумували, якщо відверто. Типу, ця пісня має трохи інакший сенс, але вона каже, типу, вона ж полюбе сприймається як щось колядницьке. То давайте ми зараз будемо писати відео. І вона зі своєї особистої сторінки писала відео, там, вдягаємось на Різдво, там, ну, ще якісь, типу, такі стандарти для, для Тіктоку. І все, і воно саме собою розлетілося, бо справді просто був вдалий час для цього.
Бо я деколи от, чую від артистів, від е, таких людей, які там в Тіктоку хочуть просунути, це нереально. Там якась така штука, типу, що це, коротше, ти не зрозумієш, що, що може бути в тренді, що не може бути. А ви класно залетіли, власне, з фольковими речами.
Я хочу сказати, що це реально, все дуже просто. Насправді не важливо, чи це фолькові речі, чи це якісь суперпопсові речі, тобто це все не важливо. Важливо те, щоб люди, які переглянуть це відео, з перших секунд заасоціювали це відео з собою.
Угу.
Тобто TikTok – це постійно про комунікацію з глядачем. Це типу, от я розумію, про що це, воно мені подобається, я це лайкаю, поширюю. Тобто, ну, в даному випадку...
Ти маєш на увазі Сігала Мігала, да? Щоб кожен, кожен зрозумів, що це про нього.
От, от Цигли-мігли було прикольно, бо коляд коляд колядниця, типу, це прикольно, бо сезонно, а потім є питання, ще, ще що краще спрацювало, що потім питання, а що таке Цигли-мігли?
Ну да.
І тобто спочатку було прикольно, бо люди поширюють, бо це зимова історія, а потім поширюють, що таке Цигли-мігли, непонятно, що це таке?
Та я таке враження, що я десь то чув просто, і воно в мене було в голові. Що воно було? Що то ви придумали?
Може бути, може бути. Тим більше, якщо ви з Дрогобича, то ви точно зустрічалися з якимись місцевими євреями, і, можливо, коли-небудь вони співали цю пісню направду. Тому що сто років тому е, була написана така пісня вже «Цигели-мігели», і це вона чуть ли не стала єврейською народною на мові ідиш.
А, я думаю.
І це така пісня е, забавницька, е, типу дитяча, типу не дитяча, це клезмерський е, матеріал.
Трохи щось таке підбатярське, трохи не...
Ну, це, це такий клезмерський матеріал, Цигели-мігели, що означає, типу, біле маленьке козеня по-різному трактують, але це, типу, як на наш лад коза Дереза. І от є така пісня у євреїв «Коза Дереза», яка називається «Цигели-мігели».
А,
От, і ми з тим всім духом, типу, такий маланковий, різдвяний, зимовий, то ми поєднали Цигели-мігели до коляд коляд колядниця, до всякої такої циганщини. У нас такий получився цілий вертеп, який е, взагалі, типу, ніби і прив'язаний до зими, але одночасно ні, тому що вся тема, яка пронизана в цій пісні, це гроші, і це можна потім помітити в нас в кліпі.
Вау.
окей, добре, що це... Ну, от, от, треба, знаєш, так, Е, є TikTok, а потім знизу ти з'являєшся і розказуєш, ну от там така штука.
Ек- експлікація.
От така от історія, да? От така от історія,
В них
Експлікація така.
да.
цігали-мігали, у нас коза дереза, в поляків козьовик, матовик, там, <laughs> там воно все
Ну, ну, ну.
Угу. І все, і все зрозуміло стає, все, я, я все зрозумів.
полізло, полізло, все круто.
А ви зараз, я так розумію, потрапили в не в сферу інтересів, а в помітні, да? Ви зараз у Ірини Горової, так щось десь уже...
Так. Оце цікаво, до речі, теж цікавий момент, я вже зауважив в нашому колективі, що дуже багато хто говорить, ви не на лейблі помітні, а саме кажуть, ви у Ірини Горової. Це, типу, прив'язка до конкретної людини
Ну це ж...
Угу.
відбувається в Україні, це теж дуже цікава штука. Ми потрапили в це все, нас запросили, нас зараз там шестеро артистів є, дуже різних, кардинально різних, просто.
Отой, да, так розумію.
Отой, е, гурт «NAZVA», е, там є е, Анна Трінчер, там є...
Цікаво.
Е, та, ну, коротше, типу, це...
Як наш лайнап сьогодні просто, да?
От, абсолютно, так. От те, те саме зараз відбувається...
То теж таке різ... різненькі.
Те саме зараз відбувається на помітні. От, і ми в це потрапили, і ми зараз так рухаємося, спілкуючись, вчимось, насправді, ще одне з одним спілкуватися, бо з дуже різних світів, насправді, люди, що ми, що весь лейбл помітні. І там нова команда, там нові працівники, вони постійно, можна помітити, до речі, що вони на сторінках шукають собі ще нових працівників, там, або піарників, або ще когось, тому навіть якщо хтось хоче приєднатися до команди помітні, вони супер зараз відкриті. Це лейбл відкритого типу, що там будь-хто зараз може себе знайти.
Щас десь сидить в Іспанії один Олексій, каже, о, це мій шанс.
<laughs> Я буду піарником помітні від сьогодні.
Я одягнув вуса, і мене ніхто не пізнає, да.
Ай, там не впізнає. Ну, супер, хлопці.
А...
Е, ще от так, як ми сьогодні виступаємо в Дрогобичі, е, розкажіть, от нас слухають зараз, дивляться люди з Дрогобича.
І не тільки з Дрогобича.
Не тільки з Дрогобича, але в першу чергу нам завжди приємно, коли розповідають щось про Дрогобич. З чим у вас асоціюється Дрогобич?
Ну, звісно.
Ви тут вперше, не вперше? Розкажіть трохи.
Ярослав, ти вперше, мабуть, так?
Я вперше в Дрогобичі.
О, він ще побачив тільки
Щось трохи встиг побачити в Дрогобичі.
ресторан один.
Так.
Солік.
Солік!
<laughs> Побачили Солік.
Солік.
Окей, добре, Солік відомий.
Щойно з соліками прийшли.
От зараз, виходить, з цим асоціація.
Ще раз кажете Солік, ми будемо з них брати гроші.
Прекрасно.
<laughs> Не кажи.
Прекрасно.
Ну, ні, вони вже побачили все, Шпихлір і Солік. І готель Тустань вони побачили.
Хто, Солік? А, Солік ти кажеш, так?
Тобто вони побачили все найкраще.
Окей.
Що ще можна? У мене е, декілька років тому, як ми були в Дрогобичі, мені дуже класно асоціюється центр міста з тим, що там є дуже багато старих надписів, такими, ну, типу, з декількома сотнями років української.
Угу. Угу.
От, і мене це так, то, то що навіть пише, наприклад, в центрі міста є десь е, надпис такий, десь я бачив, вже не, не пам'ятаю, де написано «гостинниця», і я такий, типу, «гостинниця» через «е» українською.
Чекай, ми будемо то шукати про Дрогобич, я не засплю. <laughs> Тобто я...
Ні-ні-ні, я то, я то бачив декілька років тому сто процентів, і мене то дуже зацікавило колись.
Ага, круто.
Так я думаю, ти зараз там живеш.
Може бути. Е, от,
Можливо,
Сто
<laughs> ну, коротше.
сто
процентів.
Ну, ну, коротше, типу, і мені асоціюється Дрогобич постійно з такими добродушними людьми, з такими абсолютними галичанами, абсолют це в стопроцентовому мінімум значенні.
процентів, да.
От, і е, тут завжди якось так все по-теплому, все таке дуже спокійне по, по-домашньому.
А приємно, знаєш.
Е, та, тому нам приємно бути Дрогобичем.
А той з Харкова йому неприємно.
Що мені приємно, я вже тут вже два роки.
А тобі теж приємно. Тут кажи щось, що тобі теж приємно. Чо?
Та я просто думаю, знаєш, там, що там щось відбувається на Шпихлірі. Одним оком я з вами, одним оком я десь там бігаю, да.
Ну, організатори вони такі, бачиш.
А у нас взагалі класна компанія, виходить. Ви двоє, Донбас, Галичина і тут Галичина і Харків, виходить.
Так.
Получається?
Слобожанщина.
Слобожанщина,
Слобожанщина.
Жаль.
Слобожанщина і Галичина, да. Так ми і зібралися, да, всі четверо тут. У нас в кінці, перед тим, як я знову так непомітно нагадаю вам, що о сімнадцята тридцять вам треба бути непомітно, да?
Непомітно, та як?
Непомітно в Шпихлірі вам треба бути сімнадцята тридцять, де будуть виступати такі прекрасні гурти і вокалісти, артисти, як Роман Скорпіон, славнозвісний Роман Скорпіон, вибачте, а, гурт «NAZVA», «Курс валют» і «Друга ріка». Приходьте, збираємо на Шарк, нам треба зібрати мільйон сімсот, і е, можна показати скрін на вході, будь-який донат від двохсот гривень можна кинути в скарбничку туди. А також у нас двадцять сьомого буде, якщо ми сьогодні не зберемо мільйон сімсот, то можете двадцять сьомого приїхати на Франко Шарк, буде такий фестиваль в Нагуєвичах.
Етнофестиваль на Гуєвичах, так.
Теж будемо там ми з Андрієм Юркевичем, будуть виступати всі Віктори, там всі виступають Віктори, да, тому ціль буде та ж сама дозбирати на Шарк. І у нас є така класна традиція на Твоє радіо. Ми завжди з гуртами, хочуть вони цього чи не хочуть, а вже, знаєш, вже трансляція йде, треба це зробити.
Ой, хлопці, ви попали.
Та ні, ви б не попали, да. Ми, ми знаєте, щоб почтити пам'ять того, господи, пам'ять, господи, прости, да.
А вони не знали про це.
А, а, того, хто не приїхав на фестиваль до нас, тому ми, ми ніколи, думаю, не співали разом таку компанію пісню «Зев'йо», «Зорі», тому давайте, може, зробимо це, да, такий маленький куплет у нас.
Так.
Ну, такою компанією, але ми з Ярком точно співали.
Да. Так що, да, блін, тоді, та давай, давай, заносіть.
Ви що, це ж класика. А кому, що це, що це таке? Що за, що це за приниження текст нам видавати?
А ти не знаєш? А, прикинь, да-да-да, та що добре.
А то то всі знають.
Що це? Що це за приниження?
Тому давай. Пр...
То що?
<laughs> Що за приниження таке?
Пониження.
Я буду так підглядати трошки.
Ну давай, щоб, щоб просто, типа, щоб ми, типа...
Ну що, я запускаю.
Да, звісно, давайте. Вперше гурт «NAZVA» на Твоє радіо разом з Андрієм Юркевичем заспіваємо пісню Мирослава Джоновича Кувалдіна, Сергія Підкаури з міста Кобеляки, гурт «Зев'йо», пісня «Зорі». Зараз будуть у нас в ушах все тріщати, але це тріск.
Це прекрасно.
Благодатний тріск.
Угу.
Всі разом, так?
Я ще... Та звісно.
Угу.
Чотири голоси.
Зорі
Зорі.
срібні в чорнім морі.
Але паузи у нас я не можу.
Пропливали кролем на схід.
Хто сидить, Ярослав?
Хай чекає захід.
Хвилі, подолавши милі, ноги наші мили, а ми співали нестримано, кожен з нас щось може, ганджа допоможе, проросте посмішкою джа.
Кущі, кущі!
Всі колись висіли, вуса помочили, в молодці веселого джа.
Дякуємо, це сталося. Гурт «NAZVA» на Твоє радіо.
Рок-музика!
Рок-музика.
Айо, айо, йо, йо, йо.
Завівся.
Це прекрасно, це було прекрасно, це було...
Завівся, да. Я... Та, це сила гурту е- «Зев'йо», яка тільки що була виконана прекрасною силою гурту «NAZVA».
Так.
Побачимося всі о сімнадцятій тридцять на Шпихлірі. Побачите гурт «NAZVA» і побачите всіх інших, а ми зробимо прекрасну добру справу. І до зустрічі. Дякую вам, хлопці, що прийшли.
Дякуємо вам, хлопці.
Навзаєм.
Побачимося вже на концерті.
Дякуємо.
Всього всім доброго. Ми ще повернемось.
Абсолютно.